Що стає на заваді розвитку, е- навчанню, тобто бюрократія?
Бюрократія.
Тобто, щоб людина поїхала, умовно кажучи, там...
Це критичне питання, повірте.
Це тут, тобто, треба, ти вже зразу маєш розглядати, ти хочеш зробити правильно чи ні? Тобто ти хочеш людину відправити на навчання, це дуже добре. Правильно чи, чи якось так? Якщо якось так, можна говорити. А якщо правильно, ти вже починаєш обдумати, точно треба це робити?
Набагато легше, напевно, що набагато легше запросити іноземні курси, навчальні програми на території України, ніж наших там, наприклад, десять-п'ятнадцять військовослужбовців відправити туди саме за, за кордон.
Я думаю, що іноземні, які будуть приїжджати сюди, так не думають, <laughs> але загалом.
Ну, на жаль, да. Ну, цей процес бюрократії, він є, і він його нікуди не, ми не минемо. Нам треба написати енну кількість запитів, щоб саме там цей військовослужбовець, чи цей лікар-хірург, чи цей лікар-анестезіолог зміг поїхати, здобути додаткові навички і використовувати ці додаткові навички в межах своєї країни і в межах своєї обороноздатності, те, що він під-, зміцнює і здійснює.
Ніколи такого не було, щоб бюрократія вбивала людей, але тепер знову це повторилось, да.
Проте